Дуже гарна сьогодні сонячна погода, неначе весна, неначе березень місяць. Ну, єдине, що ще трішки снігу лежить тут біля бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля центрального бювету на площі, і прогулянка буде від бювету до сувенірного ринку і на вулицю річки. Так що, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки. Сьогодні вже двадцяте січня, понеділок. Людей вистачає, як на той, на такий період зими. Звісно, що на новорічні і різдвяні свята було набагато більше людей, але ще людей у Трускавці вистачає, біля готелів автомобілів також вистачає. Ну, зараз буде, напевно, за хвилин двадцять буде анонс концерту Михайла Грицкана. Люди вже чекають. Ну, а я ще маю час пройтися і зняти для вас відео бульвару Торосевича. Голуби також, бачите, чекають на людей, які їх будуть кормити. Особливо вони раді дітям. Діти завжди полюбляють кормити цих птахів. У Трускавці їх дуже багато. Дуже багато. Біля бювету навіть написали, що за годування голубів штраф тисяча сімсот гривень. Ліворуч від нас будують торговий центр «Парк». Зараз, бачу, роботи там пожвавились. Більше видно будівельників. Друзі, тут планується, що буде супермаркет, будуть аптеки, буде апарт-готель, буде, буде ресторан. Ну, буде цікаво, навпроти бювету буде ще один торговий центр. До речі, ще один будують на майдані Кобзаря. Тут недалеко, буквально сто п'ятдесят метрів, можливо двісті. Дуже вже багато тепер торгових центрів у Трускавці. Торговий центр Т К С, там він назвався Мега-центр, що біля верхнього бювету, то там він практично порожній, людей там немає, а тут будують. Там дуже багато торгових приміщень, величезні площі під оренду здаються. Ну, але бачите, там щось потрібно міняти, оскільки там немає людей. Все життя і всі люди спустилися вниз до в район центрального бювету і в район вулиці Стебницької. Зараз, друзі, вже десь, напевно, плюс вісім, дуже тепло на вулиці. Навіть є діти, бачите, маленькі, на музичний паровозик покататись. Покатушки по Трускавцю. Ну, верніше, він там їде. Курортний парк Адамівка. Ну, це невелика тут відстань, буквально триста метрів туди і назад. І все. Раніше музичний паровозик їхав довше, але, напевно, зараз щось, не знаю, скоротили дистанцію. І бачите, біля музичної альтанки також немає тепер ніяких концертів.
Були концерти, коли... Ну, це не концерти, це колядки. Люди, діти колядували для Збройних сил України після Різдвяних свят, також після новорічних свят колядували. Ну, Трускавці завжди дуже багато колядують. Ну, так само, бачите, як і у Львові. У Львові також там різні конкурси, ну, набагато цікавіше проводять, ніж у Трускавці. До речі, бачите, в Трускавці вже снігу майже немає, а Східниця ще повна снігу, там буквально, напевно, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів такий покрив снігу. І в Бориславі, друзі, вже почала працювати, почав працювати гірськолижний комплекс Буковиця. Вже підйомники працюють, снігу там достатньо, вже бачу, лижники там вже катаються. Так що, хто полюбляє лижі, можна тут, тут недалеко, буквально, ну, шість-вісім кілометрів десь відстань від Трускавця. Раніше, минулі роки, це було перед війною, на Буковицю з Трускавця їздив мікроавтобус безкоштовно, ну це трансфер. Відвозив і привозив. Цього року я не бачив. Ну, бачите, сезон на Буковелі відкрився вже давно, а на Буковиці тільки тепер, рахуйте, вже пройшло половина зими. Половина зими і курорт практично невигідно такий тримати. Тут дуже мало снігу. У нас тепер м'які зими і снігом можна пролетіти. Ну, але як бачите, у Трускавці екскурсії не менш популярні, дуже багато є тут туристичних агенцій, які пропонують різні екскурсії на ваш вибір і смак. Досить великий вибір. З кожним роком екскурсії тільки додаються. Єдине, що ще не бачив екскурсії на вітрову електростанцію, хоча я думаю, що найближчим часом вона з'явиться. Там у Трускавці побудували, ну, вище Трускавця, це Трускавецька О Т Г, село Орів. Побудували десять вітряків величезних. Ось на самій горі встановлені. Відкриваються дуже гарні краєвиди. Е, також, бачите, якщо зі Східниці їхати, там є Карпатський маяк. Відео десь в мене є на каналі, я вже там також був. Я був там навесні. Ось, із того Карпатського маяка досить прекрасно видно ті вітряки. Ну, але це зі Східниці, там є дорога, десь приблизно від центральної дороги ще сім кілометрів потрібно було їхати. На сувенірному ринку людей небагато.
Бачите, продають і мед, ну, продукти бджільництва, різні картини, сувеніри, також різні наливки, глінтвейни, закарпатське вино, домашні сири різні там, карпатські, різні, бачите, варення, ну і також сушені і мариновані гриби, як без них. Ну і бачите, різні такі з овечої шерсті одяг і різні накидки. Ліворуч від нас знаходиться кінотеатр «Злата», той єдиний тепер в Трускавці. Раніше ще був кінотеатр «Міленіум», ну це було дуже давно, зараз він вже взагалі цієї будівлі нема. Зараз там будується на тому місці новий житловий комплекс і також ще один торговий центр буде. А кінотеатр тепер тільки один, але є два кінозали і завжди самі сучасні фільми тут в прокаті. Бачите, різні вишиванки продають тут. Ну і різний одяг також. Бачите, тут є і для дітей різні сеанси, і є для дорослих. Це кінотеатр «Злата». Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І дуже велике, всім велике дякую спонсорам, людям, які постійно пишуть коментарі і також хто ставить вподобайки. Дуже всім велике дякую, друзі. Це сприяє розвитку українському контенту і, зокрема, каналу Truskavets Travel. Дуже гарна сонячна погода. Ніби весна. Ну, але до весни ще майже півтора місяця. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!